Надо прямо сказати, що прожодна сили України упорно обороняються. Жили вот в цьому колпаке, коли не видели все, що происходит вокруг. Росіяни вважають російську еліту тупою. І це не я кажу, це дослідження. 8% громадян Росії замічають високий інтелект у представителі еліти. 8%. 9% навіть побачили в них якісь видаючіся способності, а всі решта кажуть, що реально совершенно другая. Якось кажуть, особливо, знаєте, ні та умом. Особливо вони на розумних та й не схожі. Знову ж таки, на підтвердження цих слів хочеться сказати, якщо Еліта не блещить умом. А то эм, певно чекати від народа чогось іншого не варто. Ну я так думаю. Чим полезна Северна Корея Росії Господин Куті Хасович, Северна Корея миролюбива країна, держава. І нужно налажувати благоприятні дружні отношения з усіма странами. Ми поставляємо вони поставляють нам тоді кореї люди на сам ділі читають, що вони А, У нас з самого начала була какая-то тактика, і ми її придерживались. Поліцям это было видно, когда показували, как они действительно любят президента, там как они йому аплодируют. Реально они шатаються, технології розвиватися, нам вони тоже нужны машиностроєння, автомобільне строєння. Будем... Ну да. Відомо КНДР всіма мобілієстроєннями технологіястроєннями. Путін їде в КНДР і везе розробку російського авіапрома. До речі, другу. За весь час спілкування з Кінином, тому що першу кажуть, немає запчастин ремонтувати аурус, тому він вирішив подарити йому другий аурус, щоб той не треба було ремонтувати. Він йому другий на заміну дав. Я вам нагадаю тільки, що Кім Чінин, е приїхав зустрічати Путіна чогось не на попередньому аурусі, а на німецькому автомобілі. Він просто навчався свого часу в Німеччині, здобував там освіту і приїхав, власне, на розробці німецького автопрому до питання розвитку автомобілебудівництва в КНДР. А ось що оці відомі КНДРівські смартфони та ось це все. А не только на китайських автомобілях їздять, що копають такі автомобілі, то с что ну как Как би... якби ума много не треба можна було би добавить тут, але його і так немає. А, ну і до речі, про ума немає. Це, Кстати, удивляють це відношення. Скільки... существує чоловіч, все время тут войну? Кількість років, коли не було війни, не сравніло з количеством років, коли війна була. Вам би здавалося, що таким чином, якби Соловйов вже натякає Путіну. Про те, що ну варто все ж таки може завершити війни, вже пора би якось о, у берега і нарешті пожити трошечки, мирної мирне, ага. ні. ми просто война проходит. Ми просто такое изнеженное поколение, которое вирішило извините поколение, посмотрите на людей в Африке. У них войны не прекращають, що там страшно преступление были да, там, Какие были акты геноцида. Посмотрите на ближній Средний восток. Войны постоянно. Ми здесь благодаря мудрой политике Советского Союза. І ядерному оружию. От жили вот в этом колпаке, коли не видели все, що происходит вокруг, а войны так і вишивали. Армія знала, що війни йдуть. Армія знала, тому що вона їх починала. В Грузії, в Молдові, в Чечні, в Україні. Тому армія то знала і правда сподівалася, що буде так, як в Грузії, в Молдові, в Чечні і в Україні. Але виходить, що дарма сподівалася. Честно, честно скажем, я не считаю уже. Какая у тебя почета машина? Четвертая. Где три на писания или что-то что выжило? Нет, не выжил, ни одна. Все сгорели. Ты, Ты выжил, радуйся. Ну да. И подбивали, ремонтировали. Тоже восьмидесятки были? Три восьмидесятки, одна-семиздойка. Сколько машин поменял? Дивно. Чому горять так машини на українській землі? Машини горять, а росіянці ні чомусь. Можливо, тому що китайські треба купувати в КНДР. Так буде трохи, воно, знаєте, якось більш впевнено себе почувати на КНДРівських машинах. А, ну і до речі, а, знову ж таки, не про КНДРівські машини, але про фронти хотілося би поговорити, тому що а, тільки на ну, що а, ми говоримо або ж. На ефірах Соловйова говорять про те, що чоловік создан для війни, ну і власне він має постійно воювати, щоб бути в тонусі. Аж тут раптом виходять і кажуть про те, що слухайте, ми тут якби постійно розказуємо про те, що. Мы победили, мы победили, а воно, что выявляется, война-то не завершена. Надо прямо сказать, что вооруженные э, силы Украины упорно обороняются, иногда ведут э, боевые действия по принципу «ни шага назад», и опять-таки недооценивать противника Николь. не надо. А то некоторые э, уже выступили с заголовками в некоторых средствах массовой информации э, на лицо обрушения фронта, там враг отступать. Да вы что, товарищи, да еще. Вот до этого момента, как в той строчке в песне, э, мы победили, и враг бежит, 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 но еще далековато. далековато. А можно тех, которые это пишут, вежливо спросить, они как далеко в этот момент находятся от того места, Абично в студії Соловйова і Лескабєєвої. Обично там у них лінія фронту їхнього проходить. і там вони зазвичай і випускають подібні припущення. А ті, хто трошки подалі знаходяться, то вони говорять, що нічого подібного не помічають. Зокрема, от, наприклад, ті ж такі вейнкори говорять про те, що нічого подібного вони не помічають на лінії фронту. Он говорит, у нас, а в Москве считают почему-то, что контрнаступ он прекратился и уже выдохся. Что-то не похоже, что он выдыхался, потому что как-то снарядов любых противника хватает. И кассет, кстати, тоже. Тех самых. Мы имеем дело с практически постоянными накатами, которые перемежаются очень интенсивной артиллерийской подготовкой. Очень интенсивно. Сегодня, например, на этом участке лупили беспрерывно с трех до 8 утра. С трех ночи до 8 утра. Беспрерывная артиллерийская подготовка. Как говорится, вам это понравится. Поэтому рано хлопать в ладоши, надо вот этот контрнаступ еще и перемолоть. А это не такая, между ними говоря, простая Ну, задача. вы думаете, хочется сказать, что вы себе там придумаете, не такая простая задачка. Все очень просто. Ну, по крайней мере, так думает Маргаритичка Симоньян. За мной женщина сидит, которая перед началом фестиваля обратилась ко мне и попросила автограф для своего сына, который сейчас на передовой. Это я должна у вашего сына брать автограф, понимаете? Вот я кланяюсь вам всем. Восемь лет. Он не виделся с маменькой, до которой уже два шага. Моя родина возвращается, возвращается, моя родина, моя родина, возвращается, возвращается, моя родина. А она куда-то уходила, я прошу прощения. Ваша Родина куда-то уходила? А вы где были? От вас Родина уходила. Это же вы достал эту родину, что она от вас ушла, а теперь она возвращается. Наверное, все-таки. Э, как там, хорошо там, где нас нет. Хотя, если там хорошо, то навряд ли бы она вернулась. А, это ваша Родина. А, знаете, что цікаво? Вот смотрите, фестиваль, просвяченный нашим героям. Время героев названный фестиваль, а чему-то є, е. Знаете кто? Ам... А вот они, герои. Целая рота трудовых мигрантов может пополнить ряды российской армии. Правоохранители искали нелегалов, а вместе с ними и уклонистов от армии из числа тех, кто принял российское гражданство. Ведь оно дает не только права, но и обязанности, в том числе несение воинской службы. По итогам двухдневного рейда среди иностранных переселенцев нашли больше сотни новоспеченных россиян без военных билетов. А это три армейских взвода. Рота мигрантов посадили в полицейский автобус и увезли на призывной пункт. Вот они, защитники. Новеспіченне правда ще вчора вони можливо не знали про існування своєї нової родини, а потім їм дали красне бумажки у сенсі паспорти, і сказали, тепер ви маєте цю родину захищати. І Бастрикін виходить, і каже: загалом у нас 30 тисяч мігрантів трудових. А тепер 10 тисяч з них буде воювати за свою родину на території України. Тому що, хоч Путін і казав про те, що у них там гей, мобілізаційний резерв 40 мільйонів. А виявляється, що без мігрантів трудових ніяк. На тому полі бою не справитися, тому що не подобається мальчикам з Росії йти і помирати на території України. А ба більше того, кажуть, що це перестає подобатися навіть тим, хто живе е, поодаль від центров. Та я маю на увазі Білгару, наприклад, ці жизни своїм дітям ми були винуждені покинути свої дома. Ми просимо держави взяти на себе по оплаті оренди для жителів Криворонського району. З-за массированных обстрілів нашого району за останні пострадало 4 заправки з п'яти. Наш район был повністю обесточен, і люди не могли просто напросто заправити свою машину, щоб виїхати. Я просто додам, що 38 кабів було впущено ем, літаками Росії на Білгород. І за останні 4 дні ще з десяток фабів різної.

Дом горит пятый день. Это настоящий геноцид на нашего района. Просим предоставить жилищные сертификаты по Херсонскому сценарию для жителей, желающих покинуть зону обстрела, где жители могут выбирать, где приобрести жилье на первичном, на вторичном рынке по всей территории Российской Федерации. Мы бы хотели, как и прежде, слышать детский смех на наших площадках и парках, и не прятаться больше в укрытии. А, так это к вам, к Путину, господа. Дружненько беремо за руки і йдемо до Путіна на Валдай, і просимо в нього, щоб дом потушили, щоб в укритті не прятатися, щоб мальчики перестали стріляти. Ну і власне війна виходить, закінчиться. Можна ще поїхати, наприклад, в Крим і допомогти там будувати м -м, загородження на пляжах. Можна і так. Нарядно. некую защиту для отдыхающих на пляже. Работа кипит. На самом деле мы подошли и спросили, чем нужно помочь. Смотрю, женщины мешки там засовывают да, вдруг дружку. Цель стоит создать такую защитную точку, защищенную для тех, кто отдыхает на пляже. Мы приехали сюда отдыхать. И ну, не смогли, вот мы себе пройти мимо, с мужем, там дети ходят, все завязывают, что-то делают. Приехали отдыхать, но на всякий случай вырешил из работы укрытия. Ну просто на всякий випадок. Це певно, щоб сонце їх там не дістало. Ну, коли сильно жарко стане, то там в тому укритті можна ховатися в тіньочок, наприклад. В принципі, получається десь так. Крим кажуть, пропагандисти, став лінією фронту, і тепер, як там казали, хоч камні з неба. От вони камні з неба, власне, і посипалися. Ну і от з такими. Історіями Росія тепер крокує широко вперед. Ну як широко не завжди то, конечно, прям кроками робити. Інколи доводиться на четвереньках. В этом году було водополье. і у нас це єдиний мост от в такому стані. Нам в деревню, переползаем через доски. Вот, щоб попасть куда, то вот она щас поползет. Туда ползла и обратно вот ползют. Я вам просто нагадаю это великая русская страна. А, знаете, тут э, неуважаемая нами госпожа Скабієва вырешила дать коментар. Ну а точнее, э, значит, послухала украинское телебачення, правильно зробила. Ну і власне вирішила з того телебачення взяти цитату а, і викласти в себе в 60 мінут. Цитата про те, що більше 50% українців знаходяться за чертою а, бідності. Ну так сказала член комітету Верховної Ради по вопросам фінансів, та яка Ніна Южаніна. Скабієва й сподобалася ця думка. Вона навіть про то якось не задумалась. Ну і відповідно перепостила все це в себе в телеграм-каналі. Давайте послухаємо зараз. Відсотків людей в Україні зараз громадян України за межою бідних мін... міні... Суспільство прогрівають. Міністр фінансів не говорить про це. Очевидно, що десь це можливо це в куларах, десь в офісі президента говориться, але ніхто не, не... всі вагаються виносити такі речі. Цікаво. А тут таке відбувається. Я вам ще раз говорю, що прямої вказівки в усіх документах, які ми читаємо, які підписані останнім часом, немає зобов'язань про під по підвищенню податків. Я до речі, за підвищення, наприклад, військового збору. Можливо, за його диференціацію з, з низького знизького. Інжа, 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 доходів. Наприклад, серед... знаєте, що середня заробітна плата в Україні зараз 19 тисяч. Завершимо на цьому. Дивіться, Скабієва дає цей фрагмент у себе в 60 мінутах. От, будь ласка, і відповідно дає це з прямою цитатою про те, що сказала Ніна Южаніна 50% населення України знаходяться за межою бідності. Але при цьому сама ж ніна южаніна говорить про те, що середня зарплата в Україні складає 19 тисяч гривень, і тому вона за підвищення військового податку. А я вирішила по знаєте такою зайнятися легкою математикою. Занімательна математика зараз буде урок. Дивіться: 19 тисяч гривень це близько 40 тисяч рублів. А і мені стало цікаво, яка середня зарплата на Росії? Ну просто цікаво, якщо. Скабєєва вважає, що це межа бідності в Україні, то яка ж зарплата на території Росії? Правда, дані є за 2021 рік, за 2023 вони різняться. Так от, якщо би порахувати за 2023, то мінімальна заробітна плата в Росії 16 тисяч 242 рублі. А от просто заробітна плата написана на території Росії 71 тисяча чотириста рублів. А зарплата висококваліфіцированих роботників 48 тисяч 300. Я ще раз нагадаю, що 19 тисяч гривень це 40 тисяч рублів. Ну, якщо брати за офіційним курсом російського рубля. Тобто виходить, що зарплата в Україні і в Росії середня, ну десь приблизно схожі, якщо вірити офіційним російським даним. То виходить, що і половина Росії живе за межею бідності. То я тоді перепрошую, а чим цитата сподобалась госпоже Скабєєвій? Ну я розумію, що математика не їх коньок, і відповідно їм то дуже важко дається, але мені не важко, я порахую. Мені тут заняття нема більше, чим окрім як занімательний математикою. Еще одна занимательная математика. Вид экспертов вот, российских. Генеральный штаб дал буквально вчера, сделал заявление начальника генерального штаба Павел Муравейко о том, что 20 тысяч натовских войск сосредоточено на западной границе. Из них, внимание, уже 6 тысяч это американские войска. Причем, если раньше их... Базы, так называемые военно-полевые лагеря, отстояли на несколько десятков километров от границы. Сейчас они выдвинулись к нашей границе. Создается новый фронт, угрожают э, закрытием границ, пытаются оказать политическое давление, обеспечить дипломатическое э, сопровождение. Иными словами, даже какое-то умиротворение на самой Украине не приведет к деэскалации в Восточной Конечно. Европе. Склад... Um, дивіться, у вас 10 тисяч мігрантів вже на території uh, військових частин і відповідно опиняться на території України. А ще 20 чекають, поки ви їх зловите. Виходить, і того 30 тисяч трудових мігрантів, які тепер стали солдатами вооружених сіл Росії. Що у вас так 6 тисяч в... натівських військ злякало? Чи вірніше 6 тисяч військ Сполучених Штатів Америки? Я ще раз наголошу у вас великий мобілізаційний резерв. Путін ним постійно. Перед ліцом трісет. Ну хто ліце свої підставляє, перед тим і трісе. Не часто йому вдається це зробити, тому що традиційно Путіна іліже на дулі, ілі водили за нас, ілі же обманулі. Всім добре звісно. Польща, Румунія, країни Прибалтики. Просто надулі нас. На дулі. Просто на дулі. На дулі. Ну просто обманули. Обманули, сказали одно сделали другое. То они просто водили нас за нос. Просто водили за нос. Кинули. Вот, и, вот как бывший канцлер ФРГ и бывший канцлер ФРГ, и бывший президент Франции, бывший президент Франции, они нас опять надули, нагло обманули. Грубо кинули. Цинично обманули. Кинули. А, к сожалению, нас в очередной раз обманули. Очередний раз обманули. нас обманували. раз роз нас водили за обманув розкостоводілізанс. Про те, що ще робили з путіним, пишіть в коментарях. Ну а я, звісно, повернусь до вас з наступним обзором пропаганди. Там то все і обговоримо. Бережіть себе, побачимося з вами і па-па.